Сьогодні розбір натальної карти цікавої людини Маріам Асламазян. Ну, як завжди, художник розглядає планети в знаках, шукає показники тематики, кольору та техніки. Через те, що точний час народження невідомий, почнемо з Нептуна та планет у рибах. Нептун у неї знаходиться у раці. Яким може бути світ, уявлення про світ? Світ може бути прекрасним, природа гарна, може подобатись природа рідного краю. Тематика сім'ї, родини, батьківщини, роду також буде важлива і, можливо, буде якось творчості її переслідувати, бо багато буде емоцій пов'язаних з цим. Через те, що тут і чорний місяць знаходиться і північний вузол, ця тематика може бути акцентована додатково. Тут можуть бути і страхи пов'язані з цим, і якісь таємниці, ну, з тематикою родини, батьківщини, роду і так далі, матері, сім'ї, дітей. Буде хотітися докопатися до істини в цій тематиці. Можливо, якось емоціями буде тут глибоко укорінена людина. Ну, а загалом світ може уявлятися трошки нестабільним. Іноді хочеться замкнутися у собі, в своєму домі, почувати, побути на самоті, почуватися самотнім і насолодитися ось цим сімейним колом, наприклад. Ну, те, що природа буде займати не останнє місце, природа рідного краю, можливо, якось це в роботах і прослідкується. Планети у рибах. У рибах є Сатурн. Сатурн може додавати, перше, систематизацію, впорядкованість. Може, наприклад, звужувати тематику чи обрання кольорів, може додавати кольор чорний, може додавати систематизації, впорядкованості на картині, тому що риби схильні до розпливчатості кольору та болотця, а Сатурн – це земний знак, він заземляє ось це все, систематизує, впорядковує, тому на картині може з'являтися зрозуміле, так скажімо. Сатурн може додавати якоїсь тематики тяжкості, грусті, печальки, смерті, роздумів на цю тематику. А може творчість буде пов'язана з зупинкою часу. Малювання картин – це взагалі точно зупинка часу, а там може бути і фотографія, і ліплення, і щось пов'язане з архітектурою, з якоюсь технічною стороною, ну, наприклад, графіки, які схеми. Ну, це більше до дизайну, архітектури, мабуть. Якщо в малюванні, можливо, зображення архітектури чи розпис чогось такого пов'язаного з каменем, твердою структурою. Сонце в неї знаходиться у Терезах. Навпроти, ну, можна сказати, в опозиції, хоча не в чіткій, в опозиції по знаку, у Овні знаходиться місяць. Якесь протистояння чоловічого та жіночого, це може якось і в творчості проявитись протистояння, може і в житті просто між чоловічою особою, особою і жіночою могли бути якісь протистояння і, і в власній сім'ї, і в родині, де народилася.
Проте Сонце в Терезах – це про красу, про впорядкованість, про балансування та врівноваження якогось балансу, краси та некраси, виставки, відвідування масових заходів, комунікація з людьми, налагодження стосунків, зв'язків. Терези також і про красу, і про прекрасне, проте це щось таке елітарне. А місяць у Овні може додавати різкості, якоїсь янської енергії і в творчості, і в самій людині. Трошки може додавати експериментів та винахідливості якоїсь в творчості. Цій людині дуже легко щось почати, ініціювати. Венера знаходиться в неї в Скорпіоні, тобто може додаватися ось цій взаємодії з людьми якась конфліктна історія, або історія, наприклад, якщо в творчість цю Венеру пересунути, то, можливо, якісь були кризові ситуації в процесі творчості, малювання, можливо, зображення якоїсь такої войовничої тематики, чоловічої тематики, або стосунки конфліктні, з'ясування стосунків, або щось таке, де є долання перепон, долання, що викликає внутрішній супротив, незрозумілі почуття, і через це ріст. Наприклад, за Плутоном, що може поглиблювати людину, в чому вона буде зациклюватися і шукати, копати. Це якраз комунікації, знання. Можливо, людина буде шукати ці знання, їй будуть вони даватися важко. А можливо, їй будуть цікаві знання, пов'язані з чимось таким войовничим чи езотеричним. Так, ну, можуть бути труднощі, наприклад, у отриманні якоїсь освіти. Наприклад, освіта пов'язана з чимось творчим, може даватися важко через те, що, наприклад, власні дії, може хочеться чогось креативного, а за класикою не виходить, або навпаки, якісь зриви емоційні, нервові, або просто не витримується якась напруга, і людина може кидати це навчання. Можливо, якісь були проблеми з грошима під час навчання. Не знаю, чи було в неї вища освіта, не знаю. Так, подивимось і ланцюжок планет. У неї досить цікаво виходить. Є два, дві групи. Одна група – це група відпочинку, проте вона складається з п'яти планет – Місяця, Марса, Урану, Сатурну та Нептуну. Тобто усі ці планети – це один ланцюжок. І людині буде, наприклад, в якійсь спортивній ситуації чи просто в домашній роботі, як відпочинок. Це може бути щось, якась екстремальна, екстремальний вид спорту або подорожі, або відпочинок на природі і в рідному, на рідній якійсь місцевості. А може бути просто процес заняття творчістю сам наодинці вдома. Ось це як зона відпочинку. А прояви в соціальній сфері, вони є через Плутон та Меркурій, через їх взаємну рецепцію.
Плутон у Близнюках і Меркурій у Скорпіоні. Е, е, якась комунікація, проблеми зі знаннями, як я вже раніше аналізувала. Це може просто бути якась емоційність у людини, намагання, знаєте, сконцентруватись на питаннях матеріальних, чи потрібні мені, чи не потрібні ці гроші. Також це може бути питання влади, як особистісної влади, так і влади від інших людей, які мають більший статус, ніж ця людина. Може бути тяга до езотеричного, до якогось містичного, таємничого, забороненого, якогось еротичного характеру. Все це може виражатися, до речі, через творчість. Через творчість, через... В неї якраз підключка тут іде творчих планет. Венера, Сонце і Юпітер, яка це все розширює. Тобто через прояви емоційні у стосунках, через творчий початок, через матеріальний світ, через заробляння якихось грошей, грошей, прояви влади в стосунках, а в творчості зображення чогось е, такого глибинного, потаємного, містичного якось тішить її его. А якщо вона ще це якось у суспільстві продукує і показує через цей Юпітер, поводить себе, наприклад, як зірка, чи як людина, яка на видноті на сцені, або на цих же ж виставках, як яскраво преподносить свої роботи, або вчителем працює, навчає творчості. Ну, то її помічають люди, і якось вона ще і відома в соціумі. Так, а виділеність стихій і хреста. Значить, стихія в неї одна, точно виділена вода, і в воді в неї Нептун, Венера, Меркурій та Сатурн. Значить, Венера – це творча, сто відсотків, Нептун також, і е, вода може додавати е, ось цю тематику, пов'язану з природою. Сатурн, можливо, буде говорити і про архітектуру, або щось вона могла робити ось цим Сатурном, або він може проявитися як графіка, або чорний колір. Меркурій – це просто якісь знання, такі таємничі знання. Ну і, до речі, оця вода, якщо вона головна, так скажімо, в карті, то, можливо, і чіткість може страждати. Бо Меркурій у Скорпіоні, хоч є в нього прагнення до якогось уточнення, глибини, дійти до суті, проте вода все може розмивати. Хоч Сатурн не хоче структурувати, проте ось тут залежність все від хреста. А ось тут якраз і виникає питання, який в неї хрест, кардинальний чи фіксований. Якщо кардинальний, і тоді виділений рак і місяць, і тоді стовідсотково з чіткістю будуть якісь проблеми. А якщо фіксований, і Скорпіон, і Плутон виділений, тоді людина буде трошечки уважніша до цього. Хоча І з цієї точки зору у близнюках. Близнюки можуть дуже важко концентрувати увагу на чомусь, бути такими, знаєте, тут трошки, там трошки, захоплюватись, легко кидати, тому якось чітко, чіткість буде під питанням. Можливо, просто буде фіксація на якійсь тематиці, одна й та сама тема. Або це буде виділений місяць, або виділений Плутон. Якщо це виділений місяць, це тематика природа рідного краю, люди, жіноча тема, батьки, рід, щось креативне таке, знаєте. А можливо, тематика жінок і чоловіків і їх стосунки. А якщо це Плутон, то це в Близнюках, це тематика якесь спілкування можливе, знову ж таки, як міста, люди, багато людей, природа, можливо, і вода, тематика води. Якщо ми візьмемо просто виділеність ланцюжка Меркурій і Плутон, то це люди, місто, вода, стосунки. Ну, колір, якщо вода переважає, можливо, синій, з додаванням чорного або графіка. Трошки буде страждати чіткість. Так, давайте будемо завершувати. Дякую вам за увагу. Буду вдячна, якщо ви поставите мені лайк і підпишетесь на мою сторінку. Тож, дякую, бувайте!